Бачу, там зараз в А Т Б півас по акції.
Та халява піздана.
Ти це теж чуєш?
Ага.
Що це за музика?
А, от і. Що це за хуйня тільки що була?
Ти про що?
Що це, блядь, за йобнутий монтаж тільки що був?
Який ще монтаж? О, до речі, по дорозі сюди знайшов двадцаху.
Звідки в тебе цей плащ?
А ці окуляри звідки взагалі?
Чого тебе завжди показують в такому єбейшому монтажі? Ти, сука, галіма, нахуй.
Хезе, може, мене монтажер цього відоса любить.
Е, вот. От, я теж маю сто гривень. Ви тільки що бачили монтаж зі мною?
Ні, це, походу, тільки з Владом працює. Сука, він така їбана, блядь.
Ні, ну ти реально гандон. Ні, ну міг би і нам, пацанам, якийсь нормальний монтаж заїбашити, ні?
Ні, ну в натурі.
Та ладно вам, мужики, ну, та просто розслабтесь.
О, о, чуєш? Музичка. Ща, ща буде, ща буде.
В натурі.